Добрий день, шановні наші глядачі, шановні наші споживачі. Я вас вітаю і хотів би сьогодні представити вам новинку нашого кавуна типу Шуга Бебі з гарною назвою Лоріан. І ми з вами оцінимо всі його кількісні, якісні показники, розріжемо, посмакуємо, а також скажемо нашу думку по його якості. Чим відрізняється цей кавун від інших кавунів цього сортотипу? Це, по-перше, дуже ранній кавун. Ми знаходимося на полі, від висадки розсада пройшло буквально шістдесят дві доби, і він же абсолютно стиглий. Хоча цьогорічні погодні умови не давали йому достатнього розвитку. Мало сонця, багато дощів, тому він показав в цьому році, що це найкращий вибір нашого фермера в нашій країні. А також хотів би наголосити на тому і показати, в чому його така ізюмінка. І е, хотів би попросити, щоб на, показати на, на камеру, скільки плодів нав'язано на кущу. Якщо перерахувати на гектар, це буде кількість два плюс на кожному кущу на гектарі. Якщо звичайні кавуни мають зав'язуваність півтора до двох, то цей може нав'язати два і більше. Тут на цьому полі е, деякі випадки навіть до чотирьох. Великий плюс цього гібриду є те, що він регулятивний. Якщо він нав'язав два кавуна на кущу, він витягне два. Якщо він нав'язав три, витягне три. Якщо нав'язав чотири, то, звісно, витягне і чотири кавуна. Завдяки своїй дуже потужній кореневій системі. Цей гібрид можна вирощувати як під дужку, як під агроволокно, на плівці, без плівки, в будь-якій технології, яка є в нас в країні. Тому я дуже вам раджу, якщо ви спробуєте хоча б рік, я думаю, ви ніколи не відмовите цьому гібридові. Ну а зараз, мабуть, саме смачне. Розріжемо, подивимось на м'якуш, посмакуємо. Ну а мабуть, перед цим зважимо його. Беремо. Кладемо його в тару, не буду робити дірки в кавуні.
Як то кажуть, стандарт цього гібриду. Стандарт цього гібриду від п'яти до восьми кіло, в залежності від загрузки на кущу. Дуже плотна м'якуш. Ну і дивимось на колір. Нагадую, що цей гібрид відноситься до ранньо- та середньостиглих гібридів. Супер. Спектрометра немає, але е, чувствується, що багато цукрів. Тому хочу вам сказати, дуже класна червона м'якуш, дуже солодка м'якуш, е, тому впевнений, що нашим дітям буде до вподоби. Хочу наголосити нашим виробникам. Зараз рітейли не полюбляють великих розмірів, великої ваги кавунів. Їм потрібен стандарт п'ять вісім. Тому цей гібрид підходить просто суперово. Хто обирає Лоріан, той обирає якість. Смакуємо разом!